Депутати міської ради зібралися на чергову сесію. На її початку з нагоди Дня Незалежності грамотами та грошовою нагородою відзначили наших захисників та волонтерів. Відзнаки загалом отримали тринадцять буковинців, серед них Олег Пукиш.
Це не тільки свято, це й день пам'яті всіх тих, хто поклав свою душу й тіло за нашу свободу, хто робив це поколіннями до нас і хто робив це зараз на Майдані, а також сьогодні робить це на Сході.
Після тривалих суперечок між захисником прав пільговиків на безкоштовний проїзд та представником ветеранської організації, який чомусь більше переймався інтересами міської ради, емоції в залі досягли критичної межі.
Я зрозумів.
Пільговики обурились.
Я інвалід другої групи. Скільки я можу сюди лазити і скільки мене мають перевізники з одного, з однієї маршрутки на другу викидати. Я втомилася вже.
Через безрезультатні суперечки між активістами мер Каспрук оголосив перерву.
З першого вересня пільговики міста на шістнадцяти маршрутах, які мали би їхати, не поїдуть із-за вас і вашої ініціативної так званої групи.
Після перерви народні обранці переймалися проблемами своїх виборчих округів. Однак один із громадських активістів неодноразово порушував регламент вигуками з місця. Тож депутати проголосували за обмеження його права перебувати у сесійній залі.
Перерва десять хвилин.
Перерва затягнулася до п'ятнадцятої години. Після цього перейшли до розгляду петиції щодо підтримки проекту «Швидке обслуговування», який передбачає придбання автомобіля для потреб людей з обмеженими можливостями. Автор петиції Андрій Шевчук хоче, аби таку машину надали саме його громадській організації. Втім, інші об'єднання проти цього.
Ми пропонуємо, щоб автомобіль був придбаний саме комунальним, саме комунальному центру «Турбота» і щоб надавалися послуги всім людям з інвалідністю, які в цьому потребують. Не тільки по ремонту візків, а надання перевезення чи то в лікарню, чи в будь-іншу яку установу, що потребує людина з інвалідністю.
Далі затвердили комплексну програму підтримки учасників бойових дій, членів їхніх сімей та родин загиблих на Сході і під час подій на Майдані. Зокрема, депутати проголосували за виділення двадцяти мільйонів гривень на забезпечення житлом учасників АТО.
Будівництво багатоквартирного житлового будинку на пайових засадах сімдесят відсотків міський бюджет, тридцять відсотків учасники бойових дій з числа військовослужбовців, які брали участь в АТО.
Для цього міська рада передбачила ділянку одна ціла три десятих гектари в районі проїзду Смотрицького. Втім, це викликало питання в депутатів.
У нас є земля на вулиці Рівенській, у нас є земля на проспекті, там, Незалежності, а ми видаємо е, якимось комерційним фірмам, а наші герої залишаються десь на провулках Смотрицьких чи на Коломийських.
Після тривалих обговорень депутати виключили з програми відсоткове відношення пайової участі, оскільки третина від вартості майбутніх квартир не по кишені багатьом родинам. Крім того, проголосували за надання щорічної разової адресної допомоги кожному члену сім'ї загиблих учасників АТО і волонтерів.
Приблизна вартість цього питання буде п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. п'ятсот сімдесят на рік, до кінця шістнадцятого року.
На, на рік. Прошу голосувати.
Також у рамках програми депутати виділили чотири мільйони сімсот п'ятдесят тисяч гривень для встановлення пам'ятників загиблим учасникам АТО.
За тридцять дев'ять рішення прийнято.
За словами родичів, архітектори вже розробили проект, аби всі пам'ятники були виконані у єдиному стилі.
Буде нанесений портрет в повний зріст кожного загиблого бійця, буде нанесений шеврон або герб України на іншій стелі і вказані всі нагороди, які були у даної особи.
Після голосування за інші питання життєдіяльності міста в сесію перенесли на п'ятницю друге вересня. Тоді планують завершити розгляд порядку денного. Павло Монахов, Роман Палатик, Микола Стафій, Чернівецький промінь.